Кузьміч.
Єдина в Західній Україні рок-школа 4 листопада, до речі, перша рок-школа 4 листопада святкувала свою першу річницю. Саме тому до нас завітали її представники. І відразу першу представницю ми вам вже представляємо. Це Тетяна Зубрик, арт-директор Garage Rock School, правильно?
Так.
Так.
Або привіт, рок-школа «Гараж», простіше українськими буквами. Ну, арт-директор — це так гучно сказано.
Так.
<laughs> Один з ініціаторів, певно.
Ну, от я от відразу хотів запитати, будемо так, біологічно, з біологічним відтінком. Так, один рік це вже не немовля, але вже і не юнак. Так, взагалі, що можна сказати про перший етап зрілості вашої школи?
Ну, насправді цей рік був, мабуть, можна сказати так, експериментальним, та? Тому що ми самі не до кінця знали, як правильно побудувати. Тобто ідея була в голові, а самі розумієте, ну, від ідеї до реалізації це повинно багато часу пройти, мабуть, і не рік, можливо, і 5, так, щоб, ну, відчутно було і результат. Хоча результат був, і реальний він був 4 листопада в клубі «Майдан», де наші учні зіграли 17 пісень на рок-хіти українські та закордонні. Скажу так, що 270 людей в Майдані – це є рекорд, і тому що сам Майдан вміщає лише 130. Ну, Ну, так.
Ну, це як в випадку з нашим авангардом, коли 15 тисяч, а 30 приходить.
Так. Ну, такий аншлаг, я думаю, що багато це про що говорить.
Ага. Ну, а взагалі зараз у вас акцент, от ти сказала, так, ви виконуєте. Ну, я розумію, що йде якесь не заангажування, так, йде якась пропаганда все-таки західної зарубіжної музики, тому що всі знають, що таке System of a Down, що таке Slipknot, і кожен мріє, от би я так би грав, там, наприклад, як той же Джой Джордісон, так, чи Джиммі Пейдж. У вас все-таки акцент йде на українську музику, рок чи зарубіжну? Характеру?
Ну, просто складається так, що от учні наші, тобто це не лише діти там від 14 років, це є по 27 років.
Ті, хто вже пограли трішки.
Так. Ну, це тобто їхнє дитинство, вони виросли там на Limp Bizkit і, ну, тобто, ну, ми не можемо причепити їм зараз там якийсь бумбокс, якщо він хоче грати той самий System of a Down. І так само все залежить від групи, від людей, тобто викладачі вже безпосередньо підлаштовуються, так би мовити, під ту групу, під тих учнів, що вони слухають, вони розбирають ті пісні, які їм подобаються. У нас нема такого змушувати там грати якогось там Баха чи щось подібне. Вони роблять те, що їм подобається, це головне.
А ви їх, так кажуть, правильно пальчики ставите на гітари і так далі.
Ну, так, Так. <laughs>
Ага.
У нас є власне відео того, як правильно ставлять пальці викладачі рок-школи учням, власне, своїм учням. Дивимося.
Треба сказати, що це не тільки перша в Західній Україні рок-школа, а перша рок-школа, в якій, увага, якщо був уважний глядач, він помітив, що перша рок-школа, в якій практикують уроки гри на барабанах з елементами чупа-чупсу. Ти бачив?
Ну, я так зрозумів, що ви робите, власне, вже і не rock school, але і електронну школу, так?
Так, ну от з 5 листопада в нас вступив в дію так би новий курс електроніки та зведення. Тобто це була ініціатива одного з музикантів Луцька, тому що грати — це одне, а вміти написати музику, правильно записати і в домашніх умовах.
Хто буде вчити, назви його ім'я.
Олег Бардюк, це колишній учасник гурту «Кіто». Наразі він не, ну, ніде не грає, але він є активним музикантом і дуже розумна людина.
Він електронний.
І, да, він дуже захоплюється електронною музикою, діджейством і тому подібне.
А оця суміш електроніки і року, це все-таки це те, що нав'язує час, так? Сучасний рок такий має бути.
Ну, звісно, так. Ну, Ми можемо згадати ту саму групу Enter Shikari, тобто людина, яка збирає аншлаги в Україні вже другий раз, коли приїжджає протягом року, це те, що є модне, так би мовити.
з електронікою.
Ми ж маємо бути модними.
А мені цікаво, зараз в Росії таке нашестя гуртів, які зараз грають за стилем інді-поп-рок. Так, наприклад, On The Go, Помпея, от, і Це просто тільки двох назвав, але насправді їх набагато більше. У нас в Україні щось таке подібне є зараз, якісь нашарування інді-поп, чи він не дуже популярний?
Ну, Ну, дивіться, інді це взагалі ж перекладається як незалежне.
Навіть зважаючи на rock school.
Тобто у нас так само є гурт Ріплей в Луцьку, який, ну, двоє з учасників викладають в нашій школі. Це викладач вокалу Ріта Тишкевич та викладач гітарі Діма Лазарєв. Ну, я думаю, що, розумієте, це все залежить від смаку. Якщо людині подобається, воно може бути, ну, грати будь-що. І, знаєте, велосипед не придумаєш, нове важко придумати, особливо в сфері музики. Тому починає щось, можливо, наслідувати. І я, ну, в принципі, я такого не помічаю, щоб нашестя інді поп-року було в Україні. Хоча це дуже, да, хоча це цікавий, в принципі, стиль і напрямок, то
Україні. Ну, свіжий подих в році, ну, як на мене, мені подобається особисто. Ну, це так.
Ну що ж, я думаю, Саме зараз можна, власне, і переглянути відео, яке вчора нам надіслав невідомий користувач в інтернеті.
Що?
Власне, як будуть навчати електроніки в rock-школі відтепер. Дивимось.
Express yourself, express yourself, express yourself, release and go, attack the flow and work it low. Express yourself, release and go, attack the flow, dip low. Express yourself, express yourself, put your back in it, put your back in it, nah, put your back in it, put your back in it, nah, put your back in it, bend over, touch the floor.
Тобто на основі променя можна буде зібрати ось такий величезний стадіон. Це, між іншим, кадри з нашого променя зсередини. В темноті.
Реконструкції.
Так.
Так.
Можливо, я не знаю.
От, значить, треба зазначити, що у вас не тільки так активно розвивається рок у школі, але й діджеїнг, так? Не менше.
Так, ну буде, да.
Буде, це все в перспективі.
Гаразд. Ми задавали запитання, поставили запитання в інтернеті, у соцмережах, ВКонтакті, в Фейсбуці. І прийшло досить багато запитань навіть від твоїх друзів. От, наприклад, Ірина Качан пише: а який музичний інструмент тобі найбільше подобається і чому?
Ну, якщо брати з тих інструментів, що в нас є, ну, в загальному мені найбільше подобається це класика, піаніно. Ось. Але в нас, на жаль, такого курсу немає.
Як мило, сам Так.
Да. Але ну, якщо брати серед тих, що в нас є, електрогітара, бас-гітара, вокал і ударні, це ударні. Тобто найбільше, і я думаю, що я скоро теж запишуся, невдовзі запишуся в rock school і буду барабанити.
Михайло, до речі, Він тут полюбляє барабанити олівцем під час прямого, є таке, так. Пише нам Юлія Ковальчук, віце-міс України, майже, ну так майже назвав її посаду. Чи важко, звання, перепрошую, чи важко займати посаду такої нежіночої справи, адже здебільшого рок-музиканти – це хлопці?
Ну, я ж не є рок-музикант. Знаєте, в мене чоловік дуже часто жартує з того приводу, каже, що дружиною рок-музиканта це нелегко бути, да? То я підтверджую вам. Ну, яка посада? Насправді в мене посади нема, це все, якби, можна сказати, волонтерство, да, ентузіазм. Так склалося, що просто я допомагаю і, ну, займаюся більш такими організаторськими справами. Що стосується якоїсь там рок-музики, технічної сторони, це всім займається мій чоловік Володимир Хомич. Тобто я такої нелегкої справи на себе не беру. Тому, а насправді це спілкування з людьми.
Ну, головне,
Що може бути, ну, важкого в тому? Це навпаки дуже цікаво. Це 50 учнів, з якими якби ти вже зріднився, які, ну, з тобою вітаються не добрий день, це дуже важливо, а привіт. Ну, з багатьма ми вже стали друзями. Це насправді дуже така дружня атмосфера і дуже класно, тому що це нові люди, нові знайомства. Я таке завжди люблю.
Головне, щоб ентузіазм, про який ти згадувала, не став ентузіазмом. Женя Чепіль, от стосовно, власне, класичного навчання, запитує, чому люди, які хочуть стати музикантами, повинні йти в rock school, а не, скажімо, до класичних фахівців? До вас же ж приходять початківці, а в основі всієї музики лежить все-таки класика. Тоді, може, музична школа? Аргументуйте.
Ну, повинні, я такого слова не люблю. В нас насправді рок-школа, так, рок-школа – це альтернатива.
Має бути вибір, да? Так.
Тому що в музичній школі потрібно там прийти з маличку. Дуже рідко візьмуть людину в 25 років. У нас такого немає.
Ну, так.
Тобто, другий момент. В музичну школу потрібно приходити 1 вересня і там 5 років відучитися, щоб мати 5 класів. Тобто, а в нас це може тривати, якщо людина здібна, їй, можливо, треба 5 місяців, а не 5 років ходити і те саме грати постійно.
Ну і зрештою, уроки у вас не прогулюють?
Ні, ну бувають, але зазвичай попереджають, і ми це враховуємо, якщо в людини поважна причина. І, ну, розумієте, це альтернатива, людина сама собі повинна вибрати, що їй треба. Чи вона хоче йти в музичну класичну школу і вчити того Баха, чи вона хоче прийти і вже в людей з досвідом, тобто люди, які закінчили ті музичні школи, які знають, що потрібно, ну, що потрібно дати, що можна відсіяти. Ми навпаки, ми закликаємо, ходіть в класичні музичні школи, це дуже класно, це розвиває, потім йдіть до нас.
Взагалі, поєднуйте приємне з корисним, так, от, щоб мама не знала, спочатку йдіть в rock school, от, а потім так, щоб ніхто не дізнався, і в класичну школу, музичну.
Так, так.
От, так.
До речі, в нас є люди, яких не взяли в музичну школу, хоча в них є і слух, і талант, але, ну, з якихось причин не взяли.
А схожа ситуація з фестивалем «Червона рута». От пригадай, ну, тому що це ніби фестиваль братів Гадюкіних, так, а, наприклад, не прийшли такі, як Таїсія Повалій свого часу. Не показник, мені здається. Ну, от пише нам він Коля, так його звати. Скільки часу триває...
Це наш дизайнер Микола Кушніров.
Скільки часу триває, він так думає, скільки часу триває рок-школа і чи є вже серед учнів такі, ким можна пишатись? Назвіть їх, можливо, гурти.
Скільки року Часу триває рок-школа сама. Ну, перший відкритий урок відбувся 2 листопада 2011 року, і от 4 листопада ми відсвяткували перший рік. Ну, тобто, всі учні, якими можна пишатися, але, ну, зокрема, можна так би виділити тих 26, які брали участь у концерті. Повірте, з 50 учнів 26 – це дуже гарний показник. І це, ну, тобто, і це, знаєте, ще можна сказати, що, можливо, були б ще потенційні учасники, але просто вже часу нам не вистачало, щоб більше виступало.
Ну, так.
Ну, ті самі люди, ну, у нас є, до речі, імпровізований гурт, який створився в rock-школі. В них ще немає назви, ми їх називаємо так між собою Rock School Band, ми їх називаємо.
Але є вже учасники.
<laughs> Да. Ось так, є учасники. Також я можу відзначити Колю Гаврилюка, який сьогодні вам заграє в прямому ефірі разом з нашим викладачем гітари.
Немає інтриги більше в цій передачі.
Все.
Немає, зірвали всю інтригу.
Гаразд, гаразд.
Так.
Тетяно, Галина Конах до тебе звертається з таким запитанням.
Так.
Чи навчаєте ви своїх учнів адаптації у сучасному шоу-бізнесі? Ось це її цікавить. Вміння себе правильно подати, читай продати свою творчість. Як би не сумно це звучало, але гонорар, а особливо хороший гонорар, є стимулом і засобом для подальшого розвитку та інвестицій у свою творчість. Дякую.
Ну, на жаль, ще такого курсу якби окремого немає. Зрозуміло, що про Да, ну, зрозуміло, що про якийсь там шоу-бізнес чим ще мало, ну, рано думати, тобто, ну, якби це не секрет.
Менеджмент, маркетинг, продаж.
Да. Але я думаю, що кожна людина повинна якби на власному досвіді якось там ті помилки враховувати і йти далі. Якщо дасть Бог і так складеться, що вони стануть рок-зірками, ми будемо лише їм допомагати і, ну, тобто реалізовувати їхні мрії. Ну, наразі такого немає, не вчимо.
А от етнічний волинянин Женя Мікоян от, питає таке. У сучасної молоді популярністю користується в основному електронна музика, а рок асоціюється з патлатими гучними чоловіками. Як показати, що рок-музика багатогранна і має свою неповторну душу?
Ну, можна подивитися на український рок, бумбокс, тартак, ну це поп-рок, та?
Так.
Це ж не є патлаті дядьки, це ж можна і такий легкий рок грати. І, повторюся, ті самі Enter Shikari, це популярна група, вони ж не є патлатими. Тобто треба ну, відрізняти, в рок-музиці є кілька напрямків. Це, ну, безпосередньо наш читач говорить про якийсь метал-рок, я не знаю, <laughs> хардкор-рок.
Скажімо, коротше, рок — це не стиль зачіски, так?
Да. Да, і це ж не обов'язково важка музика.
Тобто,
Це може бути і легка музика, і приємна, і повірте, і Женя так задавав питання. І Женя більше впевнена, якщо він може думає, що він не слухає рок, але він насправді слухає рок.
Женя, так.
Тому що все навколо року пов'язано, тобто не можна так говорити.
Нікіта Джигурда починав з року, а і що зараз?
Так.
Нормально?
До речі, в Ані Лорак, самої головної поп-співачки, музиканти живі, це є рок-музиканти.
Угу.
І вони досі не махають патлами.
Да.
Марина Хромих, менеджер гурту «Фіолет», запитує: Тетянко, що б ти подарувала мені з магазину «Шокер Шоп»?
Якщо Марина підійде і сама собі вибере без проблем будь-який подарунок на її вибір.
Гаразд.
Заангажована реклама.
Так. Вокалістка Вікторія Михайлець запитує: скажи, будь ласка, які перспективи чекають на випускників рок-школи і чи формуються у вас рок-гурти, які, можливо, ви будете далі продюсувати?
Ну, продюсувати це також дуже гучно сказано, тому що в луцьких реаліях про когось продюсувати це дуже складно.
Ну, але, в принципі, ви робите в клубах концерти, це вже теж немало.
Допомагати, да, так, допомагати без питань. Тобто все, що від нас залежить, ми все їм дамо.
Угу.
Тобто, ну, ті знайомства, ті зв'язки, ми обов'язково, ну, якось мені не подобається слово продюсувати, чи просувати, чи пропихати когось.
Ну, продюсувати це чомусь от відразу, ну.
Допомагати. Да, щось погане,
Так.
Пов'язане з диваном.
негативне.
Так.
Ну, розумієте, рік тільки пройшов, важко говорити про якісь там великі перспективи тих людей. Я не можу їм пообіцяти, що вони поїдуть в Лондон і стануть великими музикантами. Все залежить від людини. Якщо вона захоче і буде працювати, будь ласка, так.
Бажання. Все бажання.
Ми будемо допомагати і, чесно, будемо пишатися, що цей гурт починав з рок-школи.
Запитання зі сленгом. Васьок Закрева нам пише з язичком. От Ава з язичком можна показати відразу.
Теж вокаліст.
Ну, не в цьому суть. Скажіть, будь ласка, чи важко володіти вокальним прийомом, таким як гроулінг?
Угу. Бачите, це треба питати наших викладачів вокалу. <laughs> Певно, що ні, в нас вчать насправді стандартного співу, ну якби
Але вас вчать гроулінга?
Угу.
класичного, так би мовити, тобто розспівування, там поставити голос, зв'язки і так далі, тому подібне. В нас будуть майстер-класи по гроулінгу.
Ого.
Да. Ось, я не хочу також розкривати всі сюрпризи, можливо, ми вас запросимо навіть.
Ого.
Ні, я думаю, навіть Тетянки попрошу, можливо, хай трішечки як послужить нам тлумачним словником. Ну, хтось знає, хтось не знає. Гроулінг це.
Це крик. Це,
Це
Це тоді, коли роблять
ну,
крик, так.
таке.
так,
Так, так.
І це використовують в співі.
ну, це крик, співочий крик, так. Ну.
Чубчик так всі використовують цей стиль, як ти показав.
Всі дезметалісти. Так.
Обов'язково буде, слідкуйте за новинами. Я думаю, що ми знайдемо ту людину, яка вміє це робити і покаже.
Нам пише Танюшка Грицак. Отак от ручку підперла, тут вона тут на фотографії.
Яка була нещодавно у нас в ефірі.
Пані Тетяно, ну пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чого можна навчитися за рік занять на музичних курсах?
Ну, музичні курси — це теж якось так образливо <laughs> звучить.
От вам і музична школа.
Сумнівається Таня, сумнівається.
Так, так.
Можна багато чого навчитися, розумієте, я не хочу говорити пусті слова. Тобто це треба прийти на наш концерт і переконатися, коли приходить дитина, не маючи навіть гітари і поняття зеленого, що це за струни і скільки їх там повинно бути на гітарі, через півроку грає там якийсь кавер, там Offspring, наприклад.
Угу. Так, так.
Тобто, ну, у нас є діти по 14 років, які за кілька місяців От у нас був такий Вова Лепіченко, він кілька місяців ходив, він Нірвану грав, йому 14 років, наймолодший учасник. Можна багато що.
Він 14 закінчив чи продовжує далі?
Ні, 14 років йому на даний момент.
Він.
І він, да, він був наймолодшим учасником концерту.
А, на даний момент йому. Ага.
Все залежить, я повторюю, все залежить від людини, від її бажання, від її таланту, вміння, а від нас це вже підхід викладачів.
Гаразд. У Фейсбуці Юлія Дерев'янчук запитує тебе. Таня, хто для тебе авторитет? На кого ти рівняєшся в житті і яке з своїх досягнень вважаєш найбільшим?
Чесно кажучи, я навіть не можу відповісти авторитет. Мабуть, ну, є люди, які мені подобаються, тобто є якийсь їх життєвий шлях, але на даний момент я не згадаю. Але про якісь досягнення, ну, теж мені важко говорити, мені лише 25, і я не хочу тут бути багатослівною і говорити про якісь досягнення.
Але ж своїм чоловіком і друзями його ви зробили все-таки першу на Західній Україні рок-школу. Це що, не досягнення? Цим ти маєш гордитися?
Ну, так, я цим пишаюся, але сказати, що це мега велике досягнення, я не можу. Коли це вже буде 10 років і будуть якісь такі реальні плоди, результати, тоді будемо говорити.
Давай трішечки відхилимося, тому що час нас спливає. Я хотів ще в Тетянки таке запитати. Я знаю, що ти не дуже була так задоволена, ну, першим так званим звітним концертом вашої рок-школи, так чи ні?
Ні, ну чому?
Була задоволена все-таки.
Ні, скажу так, другий концерт просто був на рівень вищий.
Це вже другий у вас вже був. Так. Ага.
Перший це був також як експеримент, ми не знали, були в нас там деякі проблеми, ну, діти не знали, як підключитися, ну, якісь отакі, тобто вони самі переймалися, а другий набагато краще.
Ну, зрозуміло. Це такий робочий момент. Гаразд, ми в інтернеті обіцяли, що подаруємо квитки за найкраще запитання. Яке тобі запитання найбільш сподобалось?
Їй потрібно переглянути, мабуть, прізвище відразу, щоб пригадати запитання.
Угу. Так, так.
Та ні, я думаю, вона пам'ятає, яке тобі запитання найбільш згадалось?
Мені Іри Качан. <laughs>
Іри Качан.
Іра Качан.
Так.
Іриночка.
Все, тоді Іринці ми два квитки відправимо на «Монстри в канікулах» в 3D в Адреналін. Ну що ж, такі справи. Такі справи.
Такі справи.
Завершуємо. Після вихідних ми повернемося і вівторок, 13 листопада, разом з нами ранок зустрічатимуть актори з вистави Павлік Морозов Леся Подерв'янського, Андрій Середа, лідер гурту «Комувнист» та екс-співачка гурту «Горчіца» Алоїс.
Так, а далі? А далі у нас, як вони люблять себе називати, музичні гості, а можливо, а для когось просто гість на біс, гості на біс. Тому що далі у нас вчитель, я відразу і покажу, вчитель Луцької рок-школи Олексій Лазарєв звітуватиме про свою роботу разом зі своїм учнем Миколою Гаврилюком піснею із репертуару братів Гадюкіни «Жовті стрічки».
Так. Ось ця фотографія, власне, з Майдану. Так? Ну що ж, дивимося їх.
Жовте листя падає на землю, і летять у вирій журавлі. Серце жме від туги і печалі, тяжко сльози тримати мені. Я ніколи, мила, не забуду, як з тобою зустрічались біля річки, ти казала: «Я любити буду», і дала на пам'ять жовті стрічки, жовті стрічки, символ розлуки і печалі. Жовті стрічки, більше надії не маю. Жовті стрічки, бачу тебе уві сні. Жовті стрічки, ночі зігрійте мої. Я поїхав у краї далекі, а стрічки з собою забирав. В ясний день ховав їх в чемодані, а вночі з собою в ліжко брав. І тепер мені не треба, мила, тіла твого жадного до любові, хоч ти мене зовсім розлюбила. Та стрічки тепер навік зі мною, жовті стрічки, символ розлуки і печалі. Жовті стрічки, більше надії не маю. Жовті стрічки, бачу тебе уві сні. Жовті стрічки, ночі зігрійте мої.
Жовті стрічки, символ розлуки і печалі. Жовті стрічки, більше надії не маю. Жовті стрічки, бачу тебе уві сні. Жовті стрічки, ночі зігрійте мої.
Щасливих вам пошуків, власне, рок-школярі своїх голос.
А вам сьогодні допомагали прокидатися Михайло Кузьмич та Микита Чибар.
Микита Чибар. Гарного вам дня, ранок завершився.